Такі потужні течії утворюються внаслідок припливів та відпливів. Мало де у Шотландії течія така ж сильна, як тут. До сорока кілометрів на годину. Навіть риболовецький траулер не може протистояти такій течії. Джон Макалістер – рибалка у кількох поколіннях. Це саме він допоміг знайти найкраще місце для розміщення припливної електростанції.
I'll just lay it down. The flow of the tide coming through such a narrow channel, it builds up, so it builds up the strength when it's running into the sea or coming inward, you know.
Течія йде крізь дуже вузький канал, вона спершу набирає сили, а потім спадає.
З якою швидкістю?
At what speed? Possibly up to twenty, twenty-two knots, as far as I know.
Швидкість, можливо, до двадцяти-двадцяти двох вузлів, наскільки я знаю.
That the, a small boat or fishing boat or coaster does have difficulty.
Маленькому човну важко йти проти такої течії.
Рік тому Девід Стодарт Скотт та його німецький колега знайшли у цій бухті на заході Шотландії ідеальне місце, де розташувати платформу. Течії, невидимі на поверхні, панують на глибині. Вони рухають лопаті турбіни припливної електростанції. Її рухливі генератори – нове слово в техніці.
With this platform, we can swing a turbine up out of the water.
За допомогою цієї платформи ми можемо витягти турбіну з води, з'ясувати, чи не пошкоджені лопаті, чи необхідно почистити чи протестувати турбіни.
We can inspect it. We can see if the blades are damaged, if the turbine needs cleaning. We can run tests on it.
В разі потреби можемо замінити повністю весь механізм.
Um, and if completely necessary, we can change out a whole rotor.
На узбережжі розташований і офіс проекту.
Engines for, for uh, not for sorry.
Саме тут конструктори багато місяців розробляли електростанцію.
Yeah, which drives drives out at low tide.
Вона плаває на воді і водночас прикріплена до дна сталевими тросами.
Actually degrees steerable in very short time.
По кабелю струм постачається на берег та забезпечує енергією триста будинків.
Even the even the bigger one that you see than the uh, the bigger thirty-five seconds to thing, and this is
Сталеву платформу будували шотландські партнери. А генератори та гвинти розробляла німецька фірма Нільса Ланге.
can be relatively uh, silent.
Її профіль – виробництво двигунів для човнів, зокрема на ось таких водних струменях. Припливна енергія для компанії – відносно нова сфера діяльності.
Es ist eine einmalige Chance für mich persönlich, für das ganze Team, wirklich äh, die Möglichkeit auch zu bekommen, eben ein ganz, ein, wie gesagt, nicht nur ein Produkt zu entwickeln, was wir sind fast alles Ingenieure, also es ist für uns eben auch wichtig, was technisch zu entwickeln, also eine große Befriedigung und aber eben auch wirklich einen Markt.
Це унікальний шанс для мене особисто, для всієї команди, не лише технічно розробити новий продукт, а й взяти участь у створенні цілком нового ринку, як це було двадцять п'ять років тому із вітряною енергетикою.
Залишилось лише знайти інвесторів. І ось перші з них біля замку одинадцятого століття. Вони вирушають до платформи. Йдеться про мільйонні капіталовкладення, особливо вражений інвестор з Китаю. А це представник американського фонду, який інвестує по всьому світі у відновлювальну енергетику.
Hydrokinetic is the next best thing uh, to producing electricity, uh, especially in developing countries uh, where fossil fuels are not the best option.
Ми зацікавилися цією електростанцією, тому що відновлювальна енергія нині вкрай важлива, особливо в країнах, що розвиваються. Електроенергія на викопному паливі не найкраще рішення.
Uh, and because to fully utilize the available resources, the rivers uh, that are there, uh, this technology is a Perfect fit.
А ця енергія ідеально пасує багатьом регіонам Африки, аби покрити їхню потребу в струмі.
Платформа вже виробляє електроенергію. Винахідники кажуть, цей струм дешевший, ніж із дизельної електростанції. Тож цей агрегат вже продано до Філіппін.